Для маленьких дітей новорічні свята несуть диво та невідомість. В будинку починають з'являтися нові декорації, які привертають увагу дитинки, і ми повинні з цим правильно скористатися. Завжди обираємо безпечні матеріали. Ні скляним іграшкам, довгим дротам та відкритому вогню. Впродовж перших 6 місяців у дитинки формується найголовніший навик – це навик фіксації взору на предметі. І тому, використовуючи гарні декорації, дрібні декорації, а також не блимаючі вогники, ми можемо стимулювати розвиток у дитини цього головного навичку. Якщо ж ваша дитинка перебуває у віці з 5-6 місяців і вона формує вже навичку повзання чи повзає, то для того, щоб ще більше розширювати та працювати з глибиною простору і бінокулярністю зору, ми можемо використовувати перед ялинкою штучні снігові замети у вигляді подушок або фетрові заборчики, які будуть перешкоджати доповзання дитинки до ялинки. Якщо ж ваша дитинка вже починає вставати біля опори, то уникайте будь-яких опор біля ялинки та встановлюйте ялинку не безпосередньо лише на підлогу, а також добре фіксуйте ялинку до стіни. Пам'ятаємо, що у віці з 9-10 місяців ми починаємо розвивати у дитини вказівний жест, показуючи картинки в книжках, показуючи на іграшки, на тваринок, на людей. Таким чином ми інтегруємо навик тяжіння ручки і предметів до рота, навик вказівного жесту. А також починаємо вводити навичку дитинки вітатися та прощатися. Я бажаю вам гарних свят, спокою та радості разом з вашими дітками.